Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 369-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський штурмовик Су-25. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів та ворожу станцію подавлення супутникового зв'язку.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.